Вітаю вас, друзі! Після виходу попереднього відео про акумулятори до Javelin до мене надійшов запит іще плюс на 10 акумуляторів. На зараз ми працюємо в посиленому режимі, будемо намагатися робити в тиждень 20 акумуляторів до Javelin. Перед вами нова свіжесенька партія з 10 акумуляторів. Ці акумулятори вже перевірені і найближчим часом вони будуть передані на фронт по різним напрямкам, щоб захищати нашу країну і наближати перемогу. Як ми знаємо, на зараз на Харкові дуже тяжке становище, і вчора мною було відправлено 8 батарей на харківський напрямок по трьом різним бригадам. Обов'язково у нас будуть звіти від бійців, які отримали ці батареї. І це все, друзі, відбувається саме завдяки вашим донатам. Тож, будь ласка, як каже Стерненко, не зупиняємось, продовжуємо донатити для того, щоб наблизити нашу перемогу. В майбутньому ми плануємо покращити наші батареї, а саме плануємо покращити зарядний пристрій, який буде постачатися в комплекті. На зараз акумулятори постачаються з ось таким зарядним пристроєм. Також акумулятори мають роз'єм Type-C для зарядки. Повна зарядка від 0 до 100% займатиме близько 8 годин, потужність зарядки 22 Вт. Цього, я би сказав, недостатньо, і ми постійно працюємо над покращенням наших батарей і будемо покращувати зарядний пристрій. Ми в майбутньому будемо відмовлятись від ось такого зарядного пристрою, замінимо цей зарядний пристрій більш сучасним та компактним і більш потужним. І також це надасть можливість заряджати акумулятори через роз'єм Type-C, використовуючи або мережу 220 вольт, або Powerbank, що дуже-дуже добре. Також наразі ми вже надрукували корпус до акумуляторів до протитанкового ракетного комплексу NLAW, і цей корпус вже було відправлено на тестування. Після тестувань габаритних розмірів батареї будемо працювати над внутрішнім її оздобленням, будемо думати, які елементи і скільки їх ми зможемо туди максимально помістити, щоб ємність акумуляторної батареї була якомога більше. Також обов'язково буде зарядка через Type-C. Плануємо теж встановити індикатор заряду для зручності. Пакет підтримки військовим буде надіслано також ось такий акумуляторний кейс. Всередині літій залізофосфатний 12-вольтовий акумулятор ємністю 26 Ах, схема 4S2P, всередині є активний балансир, досить потужний конденсаторний, встановлена біла БМС-ка, акумулятор буде живити РЕБ. Так, як ми бачимо, у нас такий ось є індикатор заряду, на виході XT60.
Тож цей кейс найближчим часом буде також передано до військових. Сам акумулятор, який знаходиться всередині, задонатив підписник, а кейс був придбаний за кошти, які ви донатили. Тож, друзі, величезна вам подяка за донати і, будь ласка, не зупиняємось, давайте продовжувати донатити для того, щоб ми могли більше збирати акумуляторів і більше їх постачати на фронт, тому що потреба, і я був здивований, вона дуже велика. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Я побіг далі працювати, роботи дуже багато, тож посилання на банку залишаю в описі під відео. Підтримаємо контент вподобайкою та коментарем. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!
Дуже крута робота Олександра, який підігнав нам такі суперські батареї до Джавеліна, які можна буде підзаряджати в польових умовах. Дуже дякуємо. 115-та бригада, протитанковий взвод. Ми вам дуже дякуємо.
Дякую Олександру за наданий акумулятор для ДБЖ. Дякуємо за постійну підтримку нашого підрозділу. Дякуємо всім підписникам, які донатять. Це дуже допомагає ефективно виконувати завдання, постійно слідкувати за ситуацією завдяки ДБЖ. Все буде Україна!
Ми, бійці протитанкового відділення, хочемо подякувати волонтерів за надану нам багаторазову батарею та зарядку до неї, оскільки звичайні батареї є в обмеженій кількості, завдяки вашим батареям ми зможемо більш ефективно знищувати ворога та захищати країну.
Слава Україні!
Слава Україні!
Давай, давай, давай.